Всім доброго дня! Зараз вам покажемо, як наносити декоративну штукатурку Марморин. Буде виглядати от як на цьому фото та на цьому фото. Перше, що нам треба зробити, це ми беремо декоративну, не декоративну, а кварцевий ґрунт праймер торгової марки Imagine Decor та починаємо його наносити на нашу поверхню. Наноситься він дуже легко за допомогою звичайного валіку. Що нам дає цей праймер? Він допомагає декоративній штукатурці зачепитися за нашу поверхню. За рахунок того, що в ньому є кварцевий пісочок, після повного висихання в нас створюється така поверхня шероховата, за яку потім і буде чіплятися наш марморин. Це обов'язково для всіх декоративних штукатурок. Спочатку треба прогрунтувати звичайним ґрунтом, а потім вже нанести декоративну, не декоративну, повторюся, а кварцевий ґрунт Imagine Primer. Добре розкатали. Отримуємо таку поверхню з маленьким пісочком. Залишаємо до повного висихання 6-8 годин. І так, наша поверхня з праймером вже підсохла. Починаємо наносити декоративну штукатурку Марморин. Це одна із самих легких технік нанесення мармарину. Беремо на кельму і наносимо матеріал, неважливо в якому направленні, на товщину зерна, котре у нас є в матеріалі, тобто мармурова крихта. Я завжди люблю наносити, особливо на великих стінах, завжди люблю наносити трохи жирніше. А потім, коли ви вже нанесли там 1 або 2 метра квадратних, ви вже підрівнюєте. Так, нанесли на нашу поверхню трохи жирніше. Потім починаємо вже підрівнювати. Ставимо кельму в одному положенні, тобто кут не повинен бути сильно дуже острий, гострий. А кут от ось такий щадящий кут. І просто знімаємо зайве. Зняли, зайве з кельми зняли і так далі.
Залишаємо нашу поверхню приблизно на 10 хвилин. Це робиться для того, щоб наш матеріал віддав вологу, та потім ми вже будемо робити малюнок. І так, наша поверхня вже постояла приблизно 10 хвилин. Чому це саме легкий вид нанесення мармарину? Тому що ми з ним практично нічого не робимо. Ви самі бачили, ми нанесли шар, почекали 10 хвилин, зараз беремо чисту кельму. Ви можете бачити ось поближче, яка в нас зараз фактура. Просто не пригладжена, нічого. Беремо просто плоскістю і починаємо легесенько приглашувати нашу поверхню. Тут головне поймати момент, як то кажуть. Десь воно пригладиться, десь воно останеться, залишиться шероховатим. Це і буде наш малюнок. Просто в різні сторони. Головне не залишати таких рубців від малки, тому ложимо просто рівно, чистимо нашу поверхню, щоб вона була чистою. І таким ось чином пригладжуємо наші стіни. І все. Як ви можете бачити, дуже сильно пригладжувати не потрібно. Треба, щоб десь була фактура, а десь було гладке. Потім ми нанесемо віск, і це нам і дасть таку міньонну стіну, як то кажуть. Далі все побачите. Залишаємо до повного висихання і повернемось наносити віск. Наша поверхня вже повністю висохла. Ми отримали ось таку матову гладку поверхню з декоративної штукатурки Imagine Marmorin. І вже можна було би так залишати, просто покрити прозорим віском, і 90% об'єктів ми так і залишаємо. Але тут нам треба створити ефект димки. Саме для цього ми беремо Imagine Wax, він у нас йде в кольорі, та наносимо його ось так жирненько. І навмисно залишаємо такі розводи, котрі нам потім дадуть такий ефект. Найголовніше, що нам треба зробити, це повністю скрізь, щоб в кожну пору попав наш віск. Якщо ми вскривали би просто безкольоровим, звичайним віском, ми просто би взяли валік, закатали би і готово. Але ми хочемо зробити такий ефект, як на фото у нас.
Щоб була така димка. Саме тому ось ми нанесли, залишаємо такі розводи, так би мовити. Почекаємо приблизно одну хвилину та почнемо вже чистою губкою розганяти ці розводи. Почекали, зачекали, верніше, одну хвилинку та починаємо іншою стороною губки чистою. Трохи, так би мовити, розмивати. Сильно не натискаємо, просто уберемо зайві розводи. На такому маленькому кусочку це, можливо, не так буде помітно, але на великих стінах це буде прям така димка. І все. Залишаємо до повного висихання і отримаємо дуже гарну стіну, як у вас зараз буде на фотографії.